Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Кімната прямокутної форми має розміри три цілих п'ять десятих на чотири цілих шість десятих метрів. У кімнаті є двері завширки вісімдесят сантиметрів. Завдання перше. Скільки метрів плінтуса потрібно купити для цієї кімнати? Друге. Скільки коштуватиме ця покупка, якщо один погонний метр плінтуса коштує шістдесят гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо периметр нашої кімнати. три цілих п'ять десятих, вона має форму прямокутника, тому знайдемо периметр прямокутника. три цілих п'ять десятих додамо чотири цілих шість десятих і помножимо на два. три цілих п'ять десятих додати чотири цілих шість десятих це буде вісім цілих одна десята, і множимо на два, маємо шістнадцять цілих дві десятих метрів. Периметр кімнати. А тепер віднімемо від периметра ширину наших дверей, попередньо подавши вісімдесят сантиметрів у метрах. В одному метрі сто сантиметрів, отже вісімдесят сантиметрів це нуль цілих вісім десятих метра. І тепер шістнадцять цілих дві десятих віднімаємо нуль цілих вісім десятих, буде п'ятнадцять цілих чотири десятих метрів. Це потрібно купити плінтуса для цієї кімнати. Ми дали відповідь на перше питання, а тепер знайдемо, скільки коштуватиме ця покупка. Для цього п'ятнадцять цілих чотири десятих помножимо на шістдесят. Отримаємо дев'ятсот двадцять чотири гривні коштуватиме ця покупка. Записуємо відповідь. Спочатку п'ятнадцять цілих чотири десятих метрів. Це скільки метрів плінтуса потрібно купити для цієї кімнати. І тепер дев'ятсот двадцять чотири гривні. Це скільки коштуватиме ця покупка. Номер тисяча двісті вісімдесят три виконано.